Доброго ранку вдома! Платформа для культурних і соціальних проєктів «Портал Експеримент» ініціювала програму «Інформаційна підтримка бібліотек». Хто і як саме може підтримати вітчизняні бібліотеки, ми дізнаємося просто зараз від директора громадського об'єднання «Експеримент» Германа Гошкадора. Вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, для початку, яка взагалі зараз у нас ситуація з забезпеченням і оновленням бібліотечних фондів новинками і не обов'язково новинками, що зараз відбувається в цьому напрямку?
Ну, ситуація вкрай сумна. Напевно, багато хто знає, що е, з початком повномасштабної війни е, у наших бібліотек з'явилася задача актуалізувати літературу, і тому в двадцять другому році було списано майже тринадцять мільйонів книжок, у двадцять третьому році тринадцять мільйонів двісті тисяч книжок, і в цьому році також цей процес продовжується. І е, поповнюються фонди. Справа в тому, що геть слабо, а попит на читання е, все рівно у українців є, і він високий. Особливо складна ситуація із сільськими бібліотеками, їхні фонди вкрай малі. Тому о, бібліотеки зараз намагаються вирішувати цю проблему, о, поповнювати свої фонди шляхом залучення о, доброчинців. О, ну, треба з цим щось робити.
Розкажіть, як у вас виникла ідея долучитись до цієї справи, може, частково взяти її в свої руки?
Ну, дивіться, о, наша громадська організація «Експеримент» ще у дві тисячі шістнадцятому році о, запустила акцію «Книжкова хвиля». Її мета полягала в тому, що ми о, купляли якісь цікаві нові книги і о, дарували їх рандомно просто людям на вулиці, розігрували в соціальних мережах. І коли людина отримувала книгу, вона бачила наліпку в книзі «Прочитай і передай іншому». Таким чином запускалася ця книжкова хвиля. Акція стала доволі популярною, і ми вирішили її продовжувати, розширювати. І таким чином вже в двадцятому, здається, році ми стартували акцію «Книжкова пара». Цього разу ми вирішили, що будемо також розігрувати книги серед бібліотекарів, для того, щоб частково якось, ну, наскільки це можливо, підтримувати бібліотеки і поповнювати фонди. Бібліотеки брали участь у розіграшах в Фейсбуку, і ми через рандомайзер, тобто випадково обирали переможців і таким чином дарували книги. Але от зараз, коли ми вивчили ситуацію, яка склалася з фондами, про яку ми казали вище, ми зрозуміли, що наших можливостей, ну, недостатньо, ясно. І ми вирішили надати свій сайт, свою платформу і зробити таку інформаційну підтримку. Тобто, для того, щоб бібліотеки отримували книги, вони розміщували інформацію про себе у нас на сайті і публікували просто списки, списки книг, які вони потребують. І всі охочі, так би мовити, спонсори можуть зайти, прочитати про бібліотеку і о, придбати книгу чи кілька книжок, які зараз вкрай актуальні, на які є попит.
Угу. Добре, я так розумію, що ми вже перейшли до наступного питання, розказати, власне, про саму механіку процесу поетапно. Давайте тоді вже його і розкриємо далі, да? Тобто заходимо на ваш сайт.
Мгм. Ну, так, ну давайте. Е, якщо про механіку говорити, то є дві функ-, два шляхи. Якщо ви працівник бібліотеки, то ви просто е, складаєте список книг, які зараз потрібні, е, вказуєте назву своєї бібліотеки, коротко пишете про себе, про свою бібліотеку, ну, буквально кілька абзаців. Додаєте кілька фотографій для того, щоб книгодарувальники познайомилися з вами. Ну, тобто це така презентація вашої бібліотеки. І перерахували книжки, конкретні чи по авторам, або по тематиці, там, тощо. І просто вказати треба електронну пошту або сторінку на Фейсбуку, тобто так, як з вами можна зв'язатися. І все надіслати нам на електронну пошту, ми ознайомимося з вашою інформацією, якщо вона коректно заповнена, все змістовно, то ми публікуємо в спеціальному розділі в себе на сайті. Ми розміщуємо цей лист і поширюємо у соціальних мережах. Що потрібно зробити книгодарувальникам? Зайти на портал «Експеримент», побачити відповідну книжку «Допомога бібліотекам», кнопку «Допомога бібліотекам», є спеціальний банер, вибрати будь-яку бібліотеку, якій ви хочете допомогти, знайти список книг і знайти адресу бібліотеці. Ну, тобто все доволі просто. Механіка проста. Я не знаю, чому до нас ще поки ніхто не здогадався до цього. Ну, принаймні, ми зараз намагаємося зробити все можливе. Ми складаємо прес-релізи, публікуємо інформацію про цей проект для того, щоб з цієї акції брали приклад і також робили якісь схожі проекти, інші громадські організації, інші фонди благодійні, для того, щоб на глобальному рівні змінювати ситуацію.
Угу. Тобто ваш портал виступає як майданчик для зв'язку між двома сторонами, які потребують, ну, одна з них допомоги, а інша готова цю допомогу надати. Да? Далі вся комунікація вже відбувається безпосередньо між ними. Спонсор, дарувальник надсилає бібліотеці, да, в будь-яку точку України, не обов'язково, да, це має бути бібліотека в твоєму рідному селі.
Так, так, звісно.
Правильно я розумію? Географія не обмежена.
Так, так, бібліотек зараз, ну, у нас беруть участь бібліотеки зі всіх регіонів. Буквально вчора Донецька область підключилася, тобто всі області зараз задіяні. У нас на сайті вже майже двісті бібліотек розмістились. І далі ми зараз намагаємося встигати опрацьовувати інформацію. От зараз у нас п'ятдесят ще, ще не прочитаних листів від бібліотек, оскільки наша команда не така вже й велика, як ви встигли <laughs> зрозуміти з нашої переписки до того. Ми намагаємося робити все швидко, але це все одно трохи потребує часу. І я так розумію, що з поширенням інформації про цю акцію, і ви також нам в цьому допоможете, бібліотек буде ще більше. Також для того, щоб е, трошечки пожвавлювати цей процес, ми також е, е, намагаємося за мірою наших фінансових можливостей е, купляти ці книги, ці стоси відправляємо в бібліотець, в бібліотеки і закликаємо всіх, всіх глядачів, всіх слухачів наших доєднуватися і брати участь.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, які книжки, ну, от за вашими спостереженнями, зараз потрібні найбільше? Ну і чи є якісь умови обов'язкові?
Умов як такових нема, але є, звісно, що лідери. Зараз найпопулярніший запит – це сучасна українська література і класична українська література. Ну, я так розумію, що все це зумовлено політичною ситуацією, що люди е, стають небайдужими до рідної літератури, і е, це класно. Ми е, отримуємо щодня від бібліотек запити на Андруховича, Жадана, Забужко і так далі і тому подібне. Також, що важливо так наголосити, що популярні запити на комікси і графічні романи, тому що багато беруть участь у цій акції дитячих бібліотек, тому, а комікси зараз не дешеві, тому якщо ви зараз нас слухаєте, зайдіть в якусь книгарню, знайдіть якийсь цікавий, красивий графічний роман та, будь ласка, відправте в якусь бібліотеку.
Власне, я натякала на справу, яка, можливо, вам здається абсолютно очевидною, але мені все-таки здається, що поки що ми маємо на цьому наголосити, що йдеться про книги українською мовою.
Так, ну звісно, м, і іншими мовами, ну, ми, до речі, іноді англійською мовою також купляємо, або книги білінгви. Це доволі корисно вивчати мову завдяки тому, що на лівій сторінці англійська, на правій одразу переклад. Але так, звісно, зараз попит на все українське і книгу, звісно ж, українською мовою, так, це очевидно.
Тобто, коли ми говоримо про те, що були списані а, великі обсяги книжок, то йдеться, зрозуміло, про російськомовні книжки, книжки російських видавництв.
Та, та, дев'яносто відсотків це та, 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 російські книги.
І треба цю лакуну тепер заповнювати, на щастя, є чим. А скажіть, будь ласка, чи приймають бібліотеки книги дарувальників не нові? Чи все-таки то йдеться про...
Так, звісно, що приймають, і якщо ви прочитали книгу і зараз вона у вас просто лежить на полиці, то нема сенсу, щоб вона збирала пил, можна їй подарувати друге життя, звісно, що всі будуть тільки у виграші.
Угу. А останнє питання маю, скажіть, чи маєте вже якусь статистику, скільки запитів закрито? Тобто ви сказали, що з боку бібліотек велика активність а, брати участь в цій акції, з боку спонсорів, наскільки люди активно відгукуються на це?
Я можу сказати, тільки оскільки у нас прямої статистики нема, я можу сказати, що щодня я отримую дзвінки і листи від книгодарувальників. Цей процес тільки-но запущений. Я сподіваюся, що проект буде далі розростатися, але е, небайдужі люди в нашій країні є, е, яким не байдуже е, майбутнє е, бібліотека відповідної нашої культури. Тому о, в мене такі позитивні, суто оптимістичні відчуття. Ну, а далі подивимось, ми будемо отримувати фідбек від бібліотек і про все це писати в наступних прес-релізах для журналістів і на нашому порталі «Експеримент». Тому слідкуємо за ситуацією.
Дякую нашим глядачам. Нагадаю, що посилання на портал «Експеримент» ви бачите зараз перед собою на екранах. Заходьте, підтримуйте українське, українську літературу, українську культуру і українських людей, які хочуть читати саме це. Дякую за вашу ініціативу і за те, що розповіли про неї в нашому ефірі.
Дякую, на все добре.
До побачення.